Дивіться, друзі. Камради мої форсують водну перешкоду, а я щойно так само, як уранці. Як уранці штани зняв, чоботи зняв, в руках виніс. Тут на сухенькому хоп-хоп дівся і сухенькі класні ноги. А вони он зараз ідуть, перебродять і перебродять, і зараз воно собі понабирають і будуть у мокрих чвакати. А я так перехитрив трошки систему. І зараз додому ж будемо йти. Там ще одне глибоке місце є, мабуть, так само, щоб кругу не йти. Схитрю трошки. Так що так, друзі. Вже середина весни майже, можна і по воді перебрести. Місце вже хотів не світить, але нема чого вже. Знахідок, по суті, там нема, ми вже вилазили по міліметру. І не тільки в нас, другі камради приходили те саме. Тому можна сміло показувати. Хто хоче, хай йде тут і ковиряється. Нам тут уже, як то кажуть, не пре сюди йти більше. Ось то такі в нас покопушки. Що вони так довго йдуть? А от то такі сьогодні пригоди. Маша по дорозі ще хоч одну монетку якусь цепану, і буде гарно.